Ну-ка, солнце, ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, поспевай, не задерживай, шагай, чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь.
Право підняти прапор України надається чемпіону Європи 2017 року Вашіка Олександру та чемпіону Європи 2017 року Бесага Христіану. Рівняння на прапор України.
Были молоды, ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь. Чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь.
Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знаете, мы близки к цели и верим твердо в героев спорта. Нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Верный путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Победить сможем, на вершине чудо. Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут: молодцы, черти. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух.
Добрий день, шановні учасники, шановні присутні, команди. Що я хотів би сказати? Мені дуже приємно, і Рада адвокатів Закарпатської області підтримує Капуру, тому що він розвиває традиції Закарпатської школи бойових мистецтв. На жаль, вже трохи забуті ці традиції, тепер вони відроджуються знову. Саме на Закарпатті відбувся перший чемпіонат СССР по лайт семиконтактному кікбоксингу. Сергій Андрійканич тоді став чемпіоном СССР, Віктор Болотний бронзовим призером. Саме на Закарпатті, в місті Мукачеві, в 92-му році відбувся перший чемпіонат України з повноконтактного.
Карате. Тоді В'ячеслав Шишко, Габор Чкайло і Сергій Леганинець стали чемпіонами України в своїх вісових категоріях. Саме на цьому чемпіонаті тоді відбувся перший комерційний бій без правил. Ну, тоді був розвал Радянського Союзу. Ми провели на цьому бої без правил змагалися два рейтингових спортсмени. Один чемпіон України, потім призер Європи по боксу Катренко і присутній тут в цьому залі мій друг Юра Златкін. Юра, ти забув, як ти змагався тоді? Каже, що боровся з чемпіоном України і призером Європи по удару. Ну що сказати, ми раді, що відроджується школа бойових мистецтв Закарпатська. Я думаю, що серед тут присутніх будуть такі ж чемпіони, тому що я подивився хортинг, це елементи кікбоксинга, елементи рукопашного бою. У нас є чемпіон України по рукопашному бою В'ячеслав Шишко. Я думаю, що ми зможемо передати традиції і бажаю успіхів спортсменам і Ігорю Катулі в розвитку структури хортингу і цього виду змагань на Закарпатті.
Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут: молодцы, черти. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.